Нікопольщина рік під обстрілами. Без спокою ні вдень, ні вночі. У райцентрі відкрили додаткові пункти видачі води. А ще місцева влада передала ЗСУ автівки. В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Із загрозою артобстрілів, проте без надзвичайних ситуацій. Так пройшла ніч на Нікопольщині. Утім, неспокійно у районі було напередодні. Протягом середи росіяни атакували Марганецьку громаду. Люди не постраждали, місця прильотів обстежують фахівці. Нікополь вперше обстріляли рік тому, а точніше 12 липня. Окупанти вгатили по місту з протилежного боку Каховського водосховища. І відтоді терор мирних не припиняється. Нині ж потрощені вже близько 4 тисяч будівель. А скільки зруйнованих доль? Свідчень постраждалих вистачить не на одну книгу. Деякі історії зібрали мої колеги. Дивіться їх у наступному сюжеті.
Найтяжчий рік в історії міста. 10 тисяч ворожих снарядів, коптери із бойовими зарядами, фосфорні бомби.
А нам уламками побило дах, побило вікна.
Загроза теракту, відсутність води та щоденні атаки по школах, дитсадках і будинках жителів.
Сын приемыш на пороге сидел. Я два осколка, один ногу перебила ногу, а вторую руку.
Окупанти не припиняють терор Нікополя. Нині у місті потрощені вже близько 4 тисяч будівель. Це приватні домівки, школи, дитсадки та магазини. Крім райцентру, під щільним вогнем 10 населених пунктів, понад 200 поранених, ще 43 жителі району, яких вбила Росія. Той прильот на 8 березня Валентина запам'ятає на все життя. Розповідає, родиною тільки сіли вечеряти, як у будинок залетіло. Частина близьких встигла вибігти, вони ж з онукою отримали травми. Нині рани загоїлися, але страх нікуди не зник.
Я даже боюся виїхати, допустим, на ринок. Якщо виїжджаю, то бігом туди-сюди. І, то ж на ринок раз і сіла і поїхала. Тепер вже зовсім по-другому. Якийсь страх.
Під обстріл потрапила 87-річна мати Володимира. Тоді, згадує, був понеділок. Чоловік працював, коли раптом дзвінок від неньки.
І каже: "Вова, я ранений". Я прямо чуть не впав. Приїхав, тож з роботи відпросився, прилітаю. Тут кровіще, воно ж текло те саме. Поїхав в больницю до неї.
Постраждалу з-під обстрілів врятував патруль. Зараз, кажуть поліцейські, чимало займаються евакуацією, опановують і нові знання. Зокрема, за час атак прокачали медичну підготовку.
Не завжди дозволяють швидкій допомозі виїжджати. Тобто диспетчери їх під обстріли просто не можуть випустити. Тому приходиться нам заїжджати першими під обстріл, з'ясовувати, що там.
Поліцейські, рятувальники, медики та інші екстрені служби на зв'язку із жителями 24 на 7, попри небезпеку та терор окупантів. Нікопольці ж кажуть, їх не зламати, хоча не приховують, навчитися, не боятися не вийшло і досі.
Звикли, но все равно трясемся.
Айміна Арнаут, Анна Целуйко та Ігор Селко. Про Нікополь.
Попри надскладні умови, Нікополь живе і працює. Комунальники наводять лад біля колишнього дошкільного закладу на вулиці Добролюбова, а на Усова та Вчительській косять траву. Тим часом на Патріотів України відновлюють пішохідні переходи. Також працівники прополюють квітники у міських скверах. Знання, які рятують життя. Надзвичайники Нікополя пройшлися вулицями міста з інформаційними листівками. Усе, аби нагадати жителям правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. Кажуть, якщо ви раптом натрапили на такий, у жодному разі не торкайтеся його. За можливості позначте місце підозрілої знахідки, а далі відійдіть приблизно на 150 метрів і зателефонуйте на лінію 101 або 102. Аби якомога більше людей могли отримати питну, у Нікополі відкрили 7 нових пунктів видачі води. Вони працюють щодня з 6 і до 21 години. Їхній перелік зараз на екрані. У мерії кажуть, якщо у жителів виникають питання стосовно питної, можна звернутися до кол-центру. І про правила виплат у 6660 гривень для нікопольців. Заявки на фінансову допомогу від Міжнародної організації з міграції приймають з проміжком у 3 місяці від попередньої. Якщо ж зробити запит із порушенням, його анулюють, кажуть у фонді. Подати документи можна у спеціальних пунктах, їхні адреси та графік роботи на екрані. Із собою треба мати оригінал паспорта, картки платника податків і свідоцтва про народження. Міцний тил – запорука успіхів на фронті. Днями Нікопольщина передала нашим захисникам 3 автівки, які належали районній військовій адміністрації, а також автобус. Його закупили коштом міськради Нікополя. Владці говорять, кількість завдань для транспорту на війні чимала. Зокрема, це доставка боєкомплекту та озброєння, а ще перевезення особового складу та поранених. Із додатковою технікою бійцям буде легше наближати українську перемогу. Загарбники ж лютують на Запоріжжі. Нині повністю ізолювали тимчасово окуповане селище Пришиб. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. За його словами, росіяни вже закрили в'їзд і виїзд і влаштували там облави. Встановлюють блокпости, перевіряють документи та телефони, а ще проводять обшуки у будинках. У такий спосіб вони нібито намагаються виявити коригувальників.
І це все, що відомо на цю мить. Якщо маєте чим поділитися, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу. Не втрачаємо оптимізму та підтримуємо одне одного. Побачимось у наступних випусках «Сміливі люди нескореної країни».